А хто у нас тут без щеплень? Я не про дорослих, мова піде про дітей. Навчальний рік ще не почався, а у Міністерстві охорони здоров'я нові умови. Хочеш навчатися – зроби вакцинацію. Не вакцинований – вітаємо в Zoom-класі. Це там, де вчитель у квадратику, звук лагає і питання «Ви мене чуєте?» звучить частіше, ніж «Доброго ранку».
У випадку наявності тимчасових протипоказів, за рішенням керівника закладу охорони здоров'я він може допустити таких дітей до школи у тому випадку, якщо епідемічна ситуація йому дозволяє.
Сценарій знайомий до болю. Частина учнів в класах, частина в онлайні, вчителі на антидепресантах. І це ж зрозуміло, бо їм доведеться розриватися, викладати для тих, хто в школі, для тих, хто в зумі, і достукатись до тих, хто каже «Альо, в мене немає інтернету». Що з цього вийде? Запитали у людей.
Вони повинні спілкуватись, вони повинні е, адаптуватися до життя, а як онлайн? Вони і так зараз всі в гаджетах сидять, їх же не витягнеш.
Моя дитина має усі щеплення. Ми переселенці з Харкова, у нас діти учаться офлайн, і тому ми йдемо до першого класу і радіємо, що пойдемо, скоріше всього, онлайн.
Ну, звичайно, краще не онлайн, а офлайн, тому що в середовищі, мабуть, навчання буде краще, чим. Хоча я не знаю, це певно індивідуально.
Що коли діти самі відвідують школу, набагато краще, я думаю, все-таки якісь можуть виникнути запитання, щоб, знаєте, на місці вчителька добре пояснила. Бо так воно, знаєте, як віддалено, то дитина вона так може не сприймати його.
Ну, я рахую, якщо е, дитина хоче вчитися і бажає вона цього, її різниці немає, хоч е, онлайн, хоч в школі.
Тобто фактично освіта в Україні стане платою за вірність вакцинації. Не щепився – отримай онлайн-табель. А далі викладай купу грошей на додаткових викладачів. Але медики кажуть, що вакцинація важлива, адже рятує життя.
Чим більше у нас людей мають імунітет, в тому числі і через щеплення, тим важче інфекції розповсюджуватись у колективі. Чим менше це значення, тим легше вірусу розповсюджуватись. І, відповідно, навіть якщо ви щеплений, але довкола вас буде багато нещеплених, які захворіють, ви важче будете переносити цю інфекцію.
Отож, шановні батьки, обирайте: або вакцинуєте дитину і вона навчається очно, або готуйте гаманці для репетиторів. Можливо, у вас є свій варіант вирішення цього питання. Твоя думка важлива.